Йшла дівчина лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Зустрів її парубок, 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 покаж, дівче, заробок, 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 заробок. Дівча соба потрясла, показала, що несла, несу грушки і ябка, для парубків забавка. Кого люблю трошечку, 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 дам йому я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 дам йому я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, ходи зі мною гуляти, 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 гуляти. Ой, не питай, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя. Йшла дівчина лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.